Що сказати? Просто які черги. Всім привіт! Мене звати Катерина і ви на моєму YouTube каналі. Сьогодні тридцяте грудня, останнє приготування до Нового року. Дивіться. Взагалі ми повинні були святкувати Новий рік е- з друзями, але вони захворіли і ми залишились вдвох удома.
Але про це вже у новому році, у новому влозі. А поки я пішла пакувати подарунки.
Так незвично знімати вертикально чи горизонтально? Горизонтально? Ах, бо завжди знімала вертикально в інстаграмі чи що кудись. Ідемо на закупи на Новий рік, хоча Новим роком в Києві взагалі і не пахне. На вулиці дощ, ніякого снігу і повітряні тривоги. Ну, нічого. Все буде добре. Україна переможе в наступному році і повернемося до прекрасного життя.
А ми вже в магазині, і усі люди, як і ми, вирішили закупитися в останній день.
Просто які черги. Ходили, взяли курку, будемо її пекти. Сьомга, червона ікра, ковбаса на олів'є, огірки на олів'є. Це взагалі тут було. Сирки там для тарталеток. Звичайно, півтора кіло мандаринів. Там ще цибуля, чесник, помідори, ну таке. Майонез для олів'є, шампанське. Ну і, в принципі, все. Так, і закінчуємо цей день стрейчингом. То зараз буду займатися за Памела Рейф. Перше буду займатися, ще й без килима, бо він не висох. Не пам'ятаю, як буде правильно. Тож буде сидіти на підлозі. Але чистій, вчора помила.
Тож починаємо тренування.
To one side, and then you can also switch to the other side. Up your back.
Так, ну, на цьому все. Кінець відео і кінець цього року. І рік був нелегкий. Але ми вижили. І це вже на краще. Хочу вам побажати здоров'я, життя у новому році і щоб ви нарешті зустрілися зі своїми близькими людьми, щоб в наступному році подорожували, як хотіли, заробляли мільйони доларів. Бажаю вам, що наступний зустріч Нового року, тобто двадцять четвертого, ви зустріли так, як би хотіли. Я, наприклад, хотіла би з рідними святкувати і не в Києві під час відключень світла. Зараз буду плакати. Так, коротше, щоб все у вас було добре, щоб перемога була за Україною, і війна скінчилася, і щоб після цього на нас ніко, ніхто більше ніколи не нападав, і щоб наша країна розквітла і була найкращою. Хоча вона така і є. Тож, бажаю вам е, веселих свят і з прийдешнім вас Новим роком. До зустрічі! І хай вам щастить! Не забудьте підписатися!